двадцять другого ще є декілька варіантів і двадцять першого, там взагалі шарові-шарові ціни. Тому, кому цікаво, телефончик в шапці профіля, будете набирати. Тракторів дуже багато, трошки позалишалися. Вони то зайшли в двадцять четвертому, але рік випуску двадцять третій, трошки такі задавнені, тому тотальний розпл-, розпродаж. Майже на, на половину техніки суперціни, знижки там від ста до тисячі доларів є. Е, в кого які питання, можливо, по трактору зразу буду вести, е, ціни називати, е, але якщо з'явиться питання, то будете задавати. Пишіть в чат.